Терміново Росія заявила, що офіційно виходить з усіх переговорних процесів і вибирає варіант йти з війною до кінця, і що на Україні це не завершується. А коли почнеться можлива еміграція, точніше депортація українців з Європи в Україну. Що робити українцям в Україні? І чому ж насправді Європа от прям не хоче ніяк допомогти цій війні? косвіно? тобто, чому вона в неї не входить і морозиться до останнього? Про це все розкажу. Розповсюджуйте. Значить, давайте почнемо з першого. Все може бути, що Європа, ви ж бачите, як вони на дні дрони. Там літають туди-сюди, а вони інколи навіть про це не постять інформації. Типу не замічають їх, не бачили. Там не, не, не то, що вони стріляють по ним, а, а взагалі там понаблюдали і все, і відпустили. Чого так робиться? Європа вовсю не хоче вступати в цю війну. Просто максимально. Причина в тому, що Європа прекрасно розуміє, ми ж кричимо. Ви почуйте, що ми щит Європи, ви нас не чуєте. Вони це все прекрасно розуміють. І а, вони не хочуть пускати війну в свою країну, бо вся економіка ляже, всі торгівельні зв'язки. Коротше, вона буде не спроможна Цього тобто, навіть якщо виграє, глав'янствовать буде Америка і Китай, грубо говоря, зрозуміло. А, отака от історія. А Європа ну просяде просто нереально. Вони це прекрасно розуміють і вони можуть брати українців, які не легалізуються до того моменту в Європі, і відправити їх в Україну. Типу воюйте. Особливо це там чоловіків стосується Не думаю що сильно жінок, бо жінки це є на фонд. Вони будуть за це прям дратися. А от чоловіки можна, що типа захищайте Україну, а насправді це завольовано звучить, їдь в Україну там воюють, захищай Європу. Отак, от, от це. це виглядає насправді Правда, поняло, тому це дуже ймовірно, постарайтесь до квітня 2026 року знайти собі якусь мінімальну роботу, щоб ви вже десь там працювали на офіційній ставці, щоб ви могли право там знаходитись легально. А гроші вже вам заробляти треба, бо ну їх нереально на нормальній роботі в Європі заробити. В Україні теж проблема. Вам треба шукати онлайн. вам Просто десь треба легалізація, мінімальна робота, сама проста. А заробляти треба онлайн. От хочете, я вам на сім днів дам безкоштовне навчання, як ви можете онлайн заробляти. Я більше 12 років так живу, ніколи на роботі не працював за цей час. За посиланням в шапці профіля на в телеграм-каналі 7 днів навчання. Чань буде ефір, відео там подарунки від мене з моїми студентами. поспілкуйтесь, гляньте, скільки вони заробляють. Ми в прямому ефірі зарплати виплачуємо. Будь ласка, нічого за це платити не треба. Пробуйте, не обов'язково зі мною далі йти, бо це все для вас безкоштовно. З вас там ніхто копійки не візьме. Не хвилюйтесь за це. Ви можете навіть далі думати, яку професію ви б далі хотіли. Я вам дуже багато відповідей дам на ці питання. Відео коротше, поняли, що за посиланням шапці. Профілі я думаю, виставки зробили самі. А для українців в Україні ситуація, княжна дуже плечено. Виглядає це не дуже приємно, але. В Україні готується одна штука, яка може повністю поміняти хід війни. Глянемо, чи все вдасться. Це є те саме чудо, про яке ми всі думаємо і мріємо. Плюс-мінус. Ну, глянемо. я про це не можу нічого розказувати. Дай Боже, щоб все вийшло. Моліться. Реально моліться, щоб все вийшло. О, така от така ситуація: Європа, ж ви бачите, там щось відбувається в небі, стріляють туди-сюди, але вони не конфліктують. Вони роблять вигляд, що це не помічають. І для нас це можливо боляче звучить, але люди живі, війни у них немає. Ракети покішно над головою там не літають. Да? Тобто, можливо, в цьому.